Прапор сил спеціальних операцій відтепер майорітиме у Хмельницькій початковій школі номер два. Це подяка від восьмого полку С С О за F P V-дрони, на які школярі збирали кошти під час благодійних ярмарків.
Ми з мамою готували пиріг, і я ще приносила лотерею для дітей. Ми завжди чотири роки попідряд долучалися туди.
Я долучався до цього ярмарку. Ми з батьками купляли печення і робили домашні горішки. І до нас приходили люди, щоб задонатити на З С У, які нам допомагають.
Благодійні ярмарки у школі влаштовують щороку. Кошти від них перераховують благодійному фонду «Волонтери Поділля». Цієї осені зібрали рекордну суму – чотириста шістдесят тисяч гривень.
Ярмарки в нас проходили п'ять тижнів поспіль, щочетверга. І е, кожного четверга одна паралель зі школи е, батьки виставляли свою продукцію. Продукція була різноманітна, починаючи від різноманітних солодощів і закінчуючи виробами, браслетами, кульками.
Вже неодноразово заклад і її вихованці і учні збирають кошти на дрони. Раніше це були семидюймові F P V-дрони, потім десятидюймові F P V-дрони, потім засіб радіоелектронної боротьби. І сьогодні ми звітуємо за п'ятнадцять п'ятнадцятидюймових F P V-дронів. На їхніх благодійних ярмарках їм вдалося зібрати просто неймовірну суму коштів. Це рекорд серед всіх інших навчальних закладів.
п'ятнадцять F P V-дронів за ці кошти закупили волонтери Поділля. Вартість одного такого із акумулятором – тридцять одна тисяча гривень. Ці пташки працюють на оптоволокні.
Додатково до дрона ще йде котушка в комплекті, вартість її близько двадцяти п'яти тисяч гривень. Тобто у нас виходить така синергія, де на котушку з оптоволокном зібрали інші небайдужі заклади, трудові колективи, підприємства основи організації, а саме дронами забезпечила початкова школа номер два.
Котушка із оптоволокном – допоміжний засіб для звичайного дрона. Завдяки їй безпілотники можуть долати більшу дистанцію, бути невидимими для ворога та мати безперебійний зв'язок.
Дані дрони дають змогу працювати в тих місцях, де не дістають звичайні дрони. В плані, де нема радіогоризонта, де нема прямої видимості для того, щоб залетіти. Це якісь будівлі, ліси, наприклад, або місця з великими впадинами, де просто зі звичайним зв'язком не, немає можливості опуститися.
Потреба у дронах на фронті є постійною, тож збори коштів у навчальному закладі триватимуть і надалі.
В подальшому кожного року я залучаю всіх по можливості долучатися до ярмарків, до такої благодійної справи, так як хлопцям необхідна наша підтримка, любов, ну і, звичайно, фінансова допомога.
Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.